Доброго дня, мої маленькі любі діти! Ми розпочинаємо з вами урок музичного мистецтва. І сьогодні до нас на урок завітала ось така маленька зірочка. Вона прилетіла до нас із вами із своєї казкової галактики, де мешкає разом з іншими зірочками та дідусем місяцем. Удень вони відпочивають, а вночі прокидаються, починають гратися, бавитися і кожна займатися своєю улюбленою справою. Хтось малює космічні пейзажі, хтось робить із хмаринок хмаровичків, а наша зірочка полюбляє спостерігати за планетами. І найулюбленішою планетою зірочки є планета Земля, планета, на якій ми разом з вами живемо. Одного разу наша зірочка почула, як планета співає. Вона дізналася, що на цій планеті живуть талановиті діти, тобто ви. І прилетіла сьогодні до нас, щоб з вами познайомитися та послухати, які пісні ми з вами виконуємо. Покажемо нашій зірочці? Молодці! Так, зірочка, це наш дім, планета Земля. Гарна зблизька, красива здаля, блакитні простори, зелені ліси. Ніде не знайдеш ти такої краси. Дивуються інші планети всі щиро. Яка ж ти, сестричко, блакитно красива. І дійсно, наша планета дуже гарна, дуже добра, дуже талановита. І сьогодні ми зірочці розкажемо казочку про те, які пісні виконує планета Земля. Для цього нам з вами знадобиться звичайний листочок, олівчик, стаканчик з водичкою і трубочка. Приготували. Мені ж, звичайно, потрібна ваша допомога. Тому сіли рівненько, уважненько слухайте мене і повторюйте. Я впевнена, що у вас все вийде. Тож розпочинаємо. Хто із звуків кожен рік хоровод водити звик? Господиня хороводу знають всі, сама природа, рідна донечка землі, милуємося нею ми. Чуєш, ледь співає вітер. За вікном колише вітер. А хмаринка крап, крап, крап чітко відбиває такт, барабанний дріб і грім, і буруляк ніжний дзвін. Ще й струмок співає веселим дзюркотанням.
А бджілка тихесеньким дзижчанням. А восени листочки співають шарудінням. А жовті колосочки тихеньким шелестінням. Море хвилі підіймає. Так земля пісні співає. Які ви розумнички! Чи сподобалась тобі, зірочка, наша казочка? Що-що? Так, їй сподобалось, вона дуже вдячна, але вона просить, щоб ми з вами до казочки приєднали музику. І так же ж буде цікавіше. Тож розпочинаємо. Приготувалися, взяли листочок, поїхали. Молодці, діти! Ви впоралися з завданням, і наша зірочка вам дуже вдячна. Вона пообіцяла, що обов'язково прилетить до нас іще і буде з нами виконувати пісні, які виконує планета Земля. На цьому ми разом з зірочкою прощаємося. До зустрічі на наших уроках музичного мистецтва.